Коли йдеться про електромобілі, один бренд зазвичай перетягує на себе всю увагу – Tesla. Але ця увага може зміститися, причому назавжди. З'являється Toyota. Так, автомобільний гігант, відомий своїми Corolla та RAV чотири, щойно сколихнув світ електромобілів сміливим революційним кроком. І це не обережний крок вперед, це різкий ривок. Можливо, саме це нарешті змусить Ілона Маска все переосмислити. Toyota щойно вклала п'ятдесят мільйонів у вашу компанію, а Daimler також інвестував п'ятдесят сім мільйонів доларів. Чого ці великі автовиробники навчаються у Tesla, Ілон Маск цього не передбачав. І його зненацька заскочив не якийсь хаотичний стартап. Це була Toyota. Крок, який приголомшив галузь Toyota, завдала удару, від якого Ілон ошелешений. Що ж відбувалося за зачиненими дверима Toyota, досить сказати, що Ілон сприйняв це погано. Це не був типовий запуск продукту чи сенсаційний трюк. Це був продуманий удар, гучний і чіткий, який неможливо було ігнорувати. Минулого разу, коли вони їздили на електромобілі, це, мабуть, був гольфкар або, можливо, молоковоз. Тихий гігант нарешті заревів, і наслідки цього посилають ударні хвилі як у галузі електромобілів, так і в космічній галузі. Якщо ви думали, що суперництво між Tesla та традиційними автовиробниками закінчилося, подумайте ще раз. Те, що Toyota щойно зробила, змінює все, і реакція Ілона говорить сама за себе. У цьому відео ми зануримося в революційну нову лінійку електромобілів Toyota, поглянемо за лаштунки реакції Ілона та розглянемо, як цей єдиний крок може сколихнути весь світовий ландшафт електромобілів. Почнемо. Битва електромобілів Tesla проти Toyota. Коли йдеться про електромобілі, перше ім'я, яке спадає на думку більшості людей, це Tesla. Компанія Ілона Маска стала обличчям революції електромобілів. Завдяки передовим технологіям, вражаючому запасу ходу та елегантному дизайну Tesla сколихнула автомобільний світ. Але тепер на арену вийшов новий претендент. І він не просто кидає виклик Tesla, а й готується її обігнати. Йдеться не про кого іншого, як про японського автомобільного гіганта Toyota. Можливо, Toyota трохи пізно приєдналася до перегонів електромобілів. Поки інші автовиробники стрімко розвивали електричні моделі, Toyota непомітно зосереджувалася на дослідженнях та стратегічному плануванні за лаштунками. Поки Tesla домінувала на світовій арені електромобілів, Toyota зосередилася на вдосконаленні гібридної технології. Такі автомобілі, як Prius, довели, що Toyota не поспішала, а грала в довгострокову гру з твердим упором на інновації. Тепер, коли світовий попит на електромобілі стрімко зростає, Toyota вийшла на поле з повною силою. Найбільшим проривом стала технологія твердотільних акумуляторів Toyota, яка може повністю змінити весь ландшафт електромобілів. Цей акумулятор значно перевершує традиційні літій-іонні акумулятори. Уявіть, що ви повністю заряджаєте свій автомобіль лише за десять хвилин і отримуєте запас ходу до тисячі двохсот кілометрів. Це мрія кожного власника електромобіля. І Toyota наполегливо працює над тим, щоб втілити цю мрію в реальність. З іншого боку, Tesla все ще працює над своєю старою технологією акумуляторів, яка все ще має такі проблеми, як час заряджання та деградація батареї.
Якщо твердотільний акумулятор Toyota вийде на ринок до дві тисячі двадцять сьомого року, то найбільша унікальна пропозиція Tesla, довга дальність ходу та швидка зарядка, може опинитися під загрозою. Toyota на багато кроків випереджає Tesla не лише в батареях, але й у виробництві та контролі якості. Хоча Tesla постійно отримує скарги на встановлення, якість фарбування та терміни доставки своїх автомобілів, Toyota роками виробляє найнадійніші та найдовговічніші автомобілі у світі. Її ланцюг поставок, робочий процес та система виробництва дуже сильні. Ось чому Toyota може, якщо захоче, рухатися вперед у масовому виробництві електромобілів без шкоди для якості. Окрім цього, Toyota почала зосереджуватися на платформах електромобілів на акумуляторах B E V. Вона створила окремий підрозділ під назвою «Завод B E V», де вироблятимуться лише електромобілі. І це також за допомогою робототехніки та штучного інтелекту. Ці заводи готуються забезпечити швидке та масштабоване виробництво, як у Tesla. Що стосується програмного забезпечення та автономного водіння, Tesla все ще лідирує. Її технологія автономного керування, онлайн-оновлення та цифрові інтерфейси досі вважаються найпередовішими в галузі електромобілів. Але Toyota не сильно відстає. Вона також почала швидко працювати над технологією штучного інтелекту та інтелектуальних датчиків. І безперечно, що якщо апаратне забезпечення потужне, то програмне забезпечення може бути наздогнане ззаду. Ще один важливий момент полягає в тому, що автомобілі Tesla все ще дуже дорогі та доступні лише в обмеженій кількості країн. Натомість Toyota також включила доступні автомобілі та автомобілі середнього класу до свого портфоліо електромобілів. Плани Toyota спрямовані не лише на багаті країни. Компанія також створює електромобілі для ринків, що розвиваються, таких як Індія, Африка та Південна Америка. Це дозволяє Toyota створити величезну базу користувачів у всьому світі. З огляду на все це не буде помилкою сказати, що Toyota тихо веде битву, про яку Tesla, ймовірно, навіть не думала. Гонка електромобілів – це вже не лише швидкість чи дизайн. Тепер це стійкі технології, інновації в акумуляторах та глобальне охоплення. Tesla має ім'я та славу, але Toyota має досвід планування та масштабовані системи. І тепер, коли Toyota повністю виклалася на свою лінійку електромобілів, Tesla доведеться діяти обережно. Тож, чи зможе Toyota перевершити Tesla, відповідь може бути знайдена не сьогодні, а в найближчі роки. Новий електромобіль Toyota бі зет п'ять – справжній тривожний дзвіночок для Tesla та бі уай ді. Тепер поговоримо про електромобіль, про який я розповідав у назві та вступі відео. Електромобіль, який тепер став великим головним болем для Tesla та бі уай ді. Toyota випустила електромобіль, який наробив фурор не лише завдяки своїй ціні, а й завдяки передовим технологіям. Цей автомобіль називається Toyota бі зет п'ять, і його дебют справді сколихнув світ електромобілів. Toyota бі зет п'ять була офіційно запущена в Китаї шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це електромобіль у стилі фастбек кросовера, а початкова ціна становить лише вісімнадцять нуль доларів. А тепер подумайте про це хвилинку. Враховуючи, що такі автомобілі, як Tesla Model Y, коштують понад сорок нуль доларів, крок Toyota може повністю змінити весь ландшафт електромобілів. Почнемо з дизайну.
Toyota B Z п'ять має футуристичний вигляд. Загострені фари, плавні вигини кузова та похила лінія даху надають йому відчуття преміум класу. Але справжня магія полягає в його технології, яка відрізняє його як від Tesla, так і від B Y D. Цей автомобіль використовує платформу T N G A від Toyota, яка є модульною архітектурою, розробленою спеціально для електромобілів. Особливість цієї платформи полягає в тому, що вона не тільки робить автомобіль легким і міцним, але й розміщує акумулятор всередині рами, таким чином, що можна покращити як запас ходу, так і безпеку. Якщо говорити про акумулятор, то Toyota B Z п'ять використовує лезовий акумулятор B Y D L F P, який вже став відомим у всьому світі завдяки своїй безпеці та тривалому терміну служби. Цей акумулятор не тільки витримує більше циклів заряджання, але й має дуже низький ризик займання. Крім того, його швидкість заряджання чудова. Він тоді заряджається до вісімдесяти відсотків менш ніж за тридцять хвилин. Але не лише акумулятор. Найбільше вражає в Toyota B Z п'ять співвідношення ціни та технологій. За ціною вісімнадцять нуль доларів цей електромобіль пропонує такі функції, як розширена система допомоги водієві, система допомоги водієві A D A S, цифрова панель приладів, великий сенсорний інформаційно-розважальний екран та голосове керування, які зазвичай є в дорогих електромобілях. Окрім цього, також передбачені такі речі, як технології підключеного автомобіля O T A, бездротові оновлення програмного забезпечення та керування мобільними додатками, що є спеціалізацією таких компаній, як Tesla. Тепер виникає питання, як Toyota B Z п'ять буде конкурувати з такими автомобілями, як Tesla Model Y або B Y D Song Plus. Найголовнішою відповіддю на це питання є довіра та мережа Toyota. Toyota сьогодні є однією з найбільших компаній з продажу автомобілів у світі. Вона має потужну сервісну мережу, довгострокову історію якості та досвід масового виробництва. У той час як Tesla все ще стикається з проблемами в таких питаннях, як контроль якості, ланцюг поставок та обслуговування клієнтів. Toyota B Z п'ять була розроблена таким чином, що її можна буде вивести також і на світовий ринок. Після запуску в Китаї триває підготовка до її виходу на ринок багатьох країн Азії та Європи. Особливістю є те, що цей автомобіль був створений з урахуванням потреб сімей середнього класу, які хочуть придбати електромобіль, але не можуть дозволити собі дорогий автомобіль, такий як Tesla. Ще одна річ, яка виділяє Toyota B Z п'ять з-поміж інших – це комфорт водіння та функції безпеки. Автомобіль орієнтований на п'ятизіркові стандарти безпеки та включає такі функції, як кілька подушок безпеки, систему утримання смуги руху, автоматичне екстрене гальмування та вдосконалену систему камер. Таким чином, Toyota чітко дала зрозуміти, що вона не просто створює електромобіль, а пропонує автомобіль, повністю готовий до майбутнього. Якщо порівняти Toyota B Z п'ять з Tesla Model Y, то з одного боку Model Y потужніша, з іншого боку B Z п'ять – це більш доступний, практичний та готовий до масового ринку електромобіль.
B Y D також є великим гравцем, але її партнерство з Toyota показує, що обидві ці компанії зараз разом глибше занурюються на ринок електромобілів. Суть усього цього полягає в тому, що Toyota бі зет п'ять – це продукт, який встановив новий стандарт у світі електромобілів. Tesla, можливо, і почала раніше, але тепер у боротьбу вступили досвідчені гравці, такі як Toyota, з цінами та технологіями, які дійсно повинні закінчити кар'єру Tesla та B Y D. Це лише початок, але в найближчі місяці ви побачите, як цей автомобіль конкуруватиме з Tesla на дорогах по всьому світу і, можливо, навіть стане першим вибором людей. Секрет сили та технологій Toyota полягає в тому, що Toyota присвятила довгий час вдосконаленню гібридних автомобілів, у той час як Tesla та B Y D одразу перейшли до повністю електричних автомобілів, Toyota зосередилася на вдосконаленні гібридних технологій, щоб коли вона нарешті перейде до повністю електромобілів, вона мала як надійні технології, так і високу довіру користувачів. Ось чому навіть сьогодні гібридні автомобілі Toyota продаються мільйонами по всьому світу. Але зараз Toyota швидко виходить на світовий ринок не лише з гібридами, а й з повністю електричними автомобілями. Якщо порівняти продажі у дві тисячі двадцять четвертому році, Toyota продала близько десять кома три мільйона автомобілів по всьому світу, що більше ніж Tesla та B Y D разом узяті. Tesla продала близько один кома вісім мільйона, а B Y D приблизно три мільйони за той самий період. Отже, хоча Tesla та B Y D є лідерами в сегменті електромобілів загалом, Toyota все ще домінує в автомобільній промисловості. Це призводить до питання, чи Toyota зосереджена лише на великих показниках продажів, чи справді вона готова конкурувати у справжній гонці електромобілів. Відповідь – так, і вона має сильні надії. Toyota оголосила, що розробляє абсолютно нову стратегію для електромобілів, заплановану на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, в якій технологія твердотільних акумуляторів стане важливим проривом. Ці акумулятори заряджаються швидше, безпечніші та мають набагато довший запас ходу порівняно з традиційними літій-іонними акумуляторами. Toyota стверджує, що її майбутні електромобілі повністю заряджатимуться всього за десять хвилин та проїжджатимуть понад одна тисяча кілометрів на одному заряді. А тепер уявіть собі, наразі Tesla заряджає свої акумулятори приблизно за тридцять-сорок хвилин і пропонує середній запас ходу від чотирисот до п'ятисот кілометрів. Toyota готується подвоїти цей показник. Це означає, що технологія акумуляторів Toyota може трансформувати ринок електромобілів найближчим часом. Окрім технологій, найбільшою перевагою Toyota є її розгалужена виробнича мережа та ланцюг поставок. Toyota має заводи постачальників запчастин та величезну дилерську мережу майже в кожній великій країні. З іншого боку, Tesla потребує величезних інвестицій та урядових дозволів для будівництва заводів у нових місцях. Через це можливості Toyota масштабувати виробництво електромобілів перевищують можливості Tesla та B Y D.
B Y D все ще зосереджена переважно на Китаї та деяких окремих міжнародних ринках, але Toyota вже присутня в усьому світі у США, Європі, Індії, Африці, Латинській Америці, скрізь. Саме тому, коли Toyota запустить свої електромобілі у великих масштабах, її автомобілі зможуть охопити мільйони клієнтів протягом кількох хвилин. Toyota також розробила нову платформу для електромобілів B E V, акумуляторних електромобілів та архітектури, яка спеціально розроблена з урахуванням потужності, ваги, розміщення акумуляторів та ходових характеристик електромобілів. Хоча досі спеціалізацією Tesla було програмне забезпечення та система автопілота, Toyota зараз намагається зрівнятися з нею і в цьому. Японські компанії, такі як Panasonic Denso та Sony, допомагають Toyota розробляти повністю цифрову кабіну та технологію автономного керування для електромобілів. Хоча автомобілі Tesla все ще дорогі та недоступні для пересічної людини. Toyota тепер чітко дала зрозуміти, що її цільова аудиторія – масовий ринок, представивши електромобілі, такі як B Z п'ять вартістю вісімнадцять нуль доларів. І саме це створює напружені стосунки між Tesla та B Y D. Toyota зараз знаходиться в точці, з якої вона може не лише брати участь у гонці електромобілів, але й лідирувати в ній. Це кидає виклик як Tesla, так і B Y D на світовому ринку завдяки своїй величезній виробничій мережі, потужним інноваціям у сфері акумуляторів та доступним електромобілям. Якщо твердотільні акумулятори Toyota будуть запущені, як обіцяли, це може стати найбільшим ударом для Ілона Маска. Коли весь світ бере участь у гонці за електромобілі, чому Toyota досі застрягла на гібридах? Коли кожна автомобільна компанія прагне до електромобілів, такі бренди, як Tesla, на сто відсотків зосередилися на повністю електричних автомобілях. І навіть такі компанії, як B M W, Mercedes та B Y D, розглядають електромобілі як майбутнє. Тоді чому Toyota досі займається просуванням свого гібридного двигуна? Виникає питання, коли всі беруть участь у гонці за електромобілі, чому Toyota досі не відмовляється від гібридної концепції? Відповідь на це питання трохи глибша, оскільки Toyota не просто слідує за трендом, вона спочатку думає, розуміє, а потім рухається вперед. Toyota не вважає, що електромобілі – це єдине майбутнє. Її стратегія полягає у правильній технології, у правильний час, тобто у використанні правильної технології у правильний час. І наразі Toyota вважає, що гібридна технологія найближче відповідає потребам сьогодення. Перш за все, якщо подивитися, коли Toyota почала працювати над гібридною технологією, то ця історія починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли був запущений перший у світі серійний гібридний автомобіль Toyota Prius. У той час, коли весь світ працював на бензинових і дизельних двигунах, Toyota створила систему з комбінацією акумулятора та двигуна, яка збільшила пробіг, а також зменшила забруднення. Зараз, приблизно через двадцять п'ять років, коли тенденція до електромобілів продовжується, Toyota знову висуває ту саму думку, що гібридна технологія є ідеальним містом між електромобілями та паливом, тобто це баланс обох світів.
Toyota вважає, що навіть сьогодні зарядна інфраструктура, необхідна для електромобілів, недоступна в більшості частин світу, не рахуючи розвинених країн, таких як Америка та Європа. Люди в багатьох країнах Індії, Африки, Південної Америки та Азії все ще вагаються купувати повністю електричний автомобіль, оскільки не впевнені, чи отримають вони зарядну станцію по дорозі. З іншого боку, гібридний автомобіль позбавляє від цього страху. Гібрид також має бензиновий двигун і водночас електродвигун, який сам заряджає акумулятор. Це збільшує запас ходу, а також пробіг. Саме тому навіть сьогодні гібридні автомобілі Toyota дуже добре продаються в багатьох країнах, будь то Camry Hybrid, Corolla Hybrid чи такі автомобілі, як Innova Hycross. Ще однією важливою причиною успіху Toyota є надійність та довговічність. Електромобілі все ще є новою технологією. Люди скептично ставляться до терміну служби акумулятора, вартості обслуговування та вартості перепродажу. Гібридні автомобілі Toyota, навпаки, протягом багатьох років довели свою практичність. Їхні акумулятори комфортно працюють від семи до десяти років, а витрати на обслуговування також дуже низькі. Завдяки такому досвіду Toyota не хоче відмовлятися від своїх гібридів. Тепер, коли ми говоримо про довкілля, оскільки головною причиною просування електромобілів є зменшення забруднення, гібридні автомобілі Toyota також чудово справляються з цим завданням. Гібридна технологія поєднує бензин та акумулятор, що означає, що вона використовує менше палива та значно скорочує викиди С О два. Фактично, гібридний автомобіль забруднює навколишнє середовище приблизно на тридцять-сорок відсотків менше, ніж звичайний бензиновий автомобіль. Toyota також розуміє, що ринок електромобілів кардинально зміниться протягом наступних п'ять-десять років. Зараз компанія уважно стежить за ринком електромобілів та інвестує мільйони в дослідження та розробки, особливо зосереджуючись на технології твердотільних акумуляторів. Ця нова технологія обіцяє вирішити дві основні проблеми електромобілів – швидкість заряджання та запас ходу. Toyota планує розгорнути повну лінійку електричних автомобілів, щойно ця технологія стане практичною та доступною. Але доки цього не станеться, Toyota вважає гібриди найрозумнішим вибором, особливо для людей, які ще не можуть повністю покладатися на електромобілі або живуть там, де мало зарядних станцій. Ще однією важливою причиною, чому Toyota дотримується гібридів, є їхня здатність масштабуватися на світовому рівні. Виробництво електромобілів потребує багато сировини, такої як літій, кобальт і нікель, запаси якої обмежені. Гібридам потрібно менше акумуляторів, що допомагає збалансувати попит на ці ресурси. Це означає, що Toyota може виробляти більше автомобілів з меншими витратами та меншим навантаженням на навколишнє середовище. Підсумовуючи, Toyota поки що не готова відмовитися від гібридів, принаймні доти, доки технологія електромобілів не стане доступною для всіх. Вони не шукають скорочених шляхів, а працюють з довгостроковим баченням. Їхні гібридні автомобілі діють як місток між традиційними двигунами та повноцінними електромобілями, і, можливо, в майбутньому, коли технологія твердотільних акумуляторів Toyota буде готова, вони навіть зможуть випередити такі компанії, як Tesla та B Y D на ринку електромобілів. Але зараз Toyota зосереджена на тому, щоб максимально використати гібриди. Саме це відрізняє їх від інших.
Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бути в курсі останніх новинок у сфері технологій електромобілів та майбутнього транспорту, не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень.